Сьогодні, сімнадцятого серпня, до територіального центру соціального обслуговування ес ем те Стара Ушиця завітав народний депутат України Володимир Мельниченко, голова районної ради Борис Бец та голова Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Василь Сукач. Володимир Володимирович відвідує центр не вперше та завжди підтримує пенсіонерів. Сьогодні він приїхав не з пустими руками та привіз у подарунок побутову техніку. Поспілкувавшись із пенсіонерами та працівниками центру, пообіцяв також придбати для центру холодильники, які б знаходились на кожному поверсі, та диван у кімнату відпочинку. За словами пенсіонерів, у центрі їм затишно та комфортно, чудові умови та привітний персонал. Вони дуже зраділи, що їх навідали гості та привезли їм необхідні речі. Як відбувалася зустріч, далі у відеосюжеті.
За холодильники ми вас почули, будемо прикладати, кажу, десь час пройде, постараємося зробити. Постараємося зробити. Так що ми вам бажаємо здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І
І хоча б один диван був, щоб ми могли сісти отак зимою, да?
А дивана ще хоче.
І м, щоб не носитися со стульями туди-сюди, взад-вперед, а щоб був диван.
Не треба нам диванів.
слава Богу, наш район має такий, такий чудовий центр для, для людей похилого віку. Це тимчасово, де вони можуть тимчасово перебувати, поправити своє здоров'я. І буває так, що і нема ні, ні родини, ні, ні дітей, або десь діти десь, десь далеко від нашого району. І це, це дає можливість людям, людям похилого віку мати, мати догляд. І, е, як я говорив, ми сюди приїхали вже не перший раз, ну, мабуть, за цей рік це, мабуть, четвертий раз. Знов, знов привезли, привезли необхідні речі для, для людей. Це, це і пилосос, і, і утюг. Центр укомплектований і, і телевізорами, і, і мебелью. Сьогодні люди звернулися з проханням, їм ще вони хочуть ще мати два, два, два холодильника на, на, на першому і на другому поверсі. Хотять, хотять диван, щоб, щоб можна було вийти і, і посидіти взимку. Я, ну, я думаю, що з часом ми, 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 ми і це зробимо. І я хочу сказати, що е, слава Богу, що у нас є такий центр, тому що ці люди, як я вже неодноразово говорив, їхніми руками зроблено дуже багато в нашій державі. І вони мають повне право, і наш, наш обов'язок, щоб вони на старості років мали догляд, і якщо в когось такі проблеми, щоб ми ці, ці проблеми вирішили. І скажу ще раз, комусь це подобається чи ні, працюємо і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
Також у Старій Ушиці ремонтують приміщення лікарні. Як проходять наразі ремонтні роботи, до лікарні завітав народний депутат України Володимир Мельниченко. сто тисяч гривень було виділено на капітальний ремонт будівлі та ще шістдесят тисяч на заміну вікон та дверей. Раніше стояло питання про закриття лікарні, адже приміщення знаходилося в аварійному стані. Однак, на думку Володимира Володимировича, лікарня повинна працювати, та ні в якому разі її не можна закривати, адже тут обслуговується усе навколишнє населення.
Так, ми сьогодні приїхали з, з головою райдержадміністрації, з, з головою районної ради, заступниками подивитися, як робиться ремонт в районній лікарні Старої Ушиці. сто тисяч виділено на капітальний ремонт, шістдесят тисяч виділено на заміну вікон дверей. Я стою на тому, сьогодні піднімається питання деякими діячами, що, що такі лікарні потрібно закривати, але я кажу, що вони повинні працювати. Це п'ятдесят кілометрів від міста. Ця лікарня, бачите, в, в доволі гарному стані. І якщо ми тут зробимо, зробимо капітальний ремонт, це дасть змогу нам якісно обслуговувати жителів Старої Ушиці і не тільки Старої Ушиці. І е, я, як народний депутат, я знаю позицію е, і голови райдержадміністрації, і голови районної ради, що ця лікарня е, бути повинна, повинна працювати, і вона буде працювати.
Добрий день. Тому що у нас тут було все старе, сорок років лікарні вже. І ми дуже вдячні, що у нас ведеться ремонт. І вдячні голові районної ради, депутатам районної ради, які виділили кошти на ремонт. Я і жителі села ну, хочуть, щоб лікарня збереглась, тому що цій лікарні потрібно. У нас багато хворих, яким старших людей, яким дуже важко добиратися до районної лікарні. І я думаю, що ця лікарня буде. Дякувати, дякувати, мабуть, голові районної ради, депутатам і депутату Мельниченку. Дуже раді, ми дуже раді, що у нас ведеться ремонт в лікарні, і я думаю, що скоро він завершиться, і ми перейдемо. І ще нам допоможуть, може, з медичним обладнанням трошки, щоб ми працювали.
Також Володимир Володимирович вирішив оглянути, як проходять ремонтні роботи дороги на в'їзді у скельний Бакотський монастир. Щодня монастир відвідують сотні людей, адже пейзажі у Бакоті неймовірні та славляться своєю історією та красою. Сотні туристів щодня долають чималий шлях до монастиря, на жаль, дорога там у занедбаному стані. За ініціативи Володимира Володимировича із підтримки районної влади та підприємців розпочався ремонт дороги.
Неодноразово до мене, як до народного депутата, зверталися і жителі близьких сіл, і жителі нашого району, і я чув, і, скажімо, дуже багато туристів приїжджає сюди з різних країн світу. Бакота це дійсно є перлиною нашого району, і не тільки району, я, я вважаю, і всієї України. Це і Бакотський, Бакотський залів, і Бакотський монастир. І в нас була проблема з тим відрізком дороги. Це, це ґрунтова дорога, і е, тільки трохи дощ чи, чи якась непогода, і, і сюди доїхати вже було неможливо. В місцевому бюджеті коштів на цю дорогу немає. І, і тому ми включилися самі, як, як народний депутат. Хочу подякувати і позиції керівництва нашого району, і, і підприємцям, які від, відгукнулися. І сьогодні вже є, сюди треба приблизно триста, триста кубів щебня.
Яке вже сьогодні є, і я думаю, що в найближчий час ця дорога буде, буде всипана щебнем, буде вкатана грейдером, розрівняна і, і, і вкатана, і наші туристи, жителі нашого району будуть мати можливість від, відпочивати в Бакоті і відвідувати наш, наше чудове місце, це Бакотський монастир.
На сьогоднішній день тут є сімсот метрів, шириною метрів, тут потрібно шістсот кубів щебня, і ну, питання вже вирішується, і ви знаєте, що вже попередньо сказали.
Так, справ-, справді сьогодні черга дійшла до Бакотського монастиря, тому що дуже шкода, що ми не можемо виділити ніяких коштів з районного бюджету, тому що це дорога, якої немає ніде. Але так як в нас е, і область, і особливо і район, і місто є туристичним, і в принципі кожен турист, який приїжджає в місто Кам'янець-Подільський чи в район, обов'язково їде в сторону Бакотського, Бакотського монастиря. І сьогодні дуже добре, що підключився і народний депутат Володимир Мельниченко, підключилось багато підприємців, і ми, я думаю, десь тиждень-два тут буде всипана кам'я-, дорога з каменя, буде гарно заблокована. Я думаю, що тут можуть, можуть будуть їхати автобуси і в будь-яку погоду, і зимою, і весною. І я думаю, що все-таки стільки років було, і цього року ми це зробимо. Я думаю, що всі будуть задоволені, тому що це справді туристичний потенціал району. Це візитна картка, де їдуть всі.
Наступним об'єктом, який відвідав Володимир Мельниченко, став будинок культури у селі Грушка, приміщення якого знаходиться у руйнівному стані. До народного депутата звернувся мешканці села за допомогою, щоб здійснити ремонт будівлі. Наразі за сприянням Володимира Володимировича виділено один мільйон гривень із республіканського бюджету для ремонту приміщення, та вже найближчим часом тут розпочнуться ремонтні роботи.
Вроді там запланували пофарбувати його, бо він, в принципі, нормальний знаружі. От одна оцей угол падає. То тут в проект заложено, що його мають розібрати.
Ну, він не майже, не майже зруйнований, він, він просто в поганому стані. Так, до мене неодноразово зверталися і жителі Грушки, і, і, і голова сільської ради Анатолій Тимчук з проханням допомогти фінансово в реконструкції клубу. Сьогодні виділено з республіканського бюджету під мене, як під народного депутата, цільовим направленням близько мільйона гривень коштів. Сьогодні вже програний тендер, є, є фірма, яка буде, буде, буде робити, буде робити капітальний ремонт. І я думаю, що через деякий час жителі села Грушка, і не тільки села Грушка, тут входить в сільську раду три, це три села, будуть мати тут мільйоном гривень чи близько мільйона ми не від, не відробимося. Ще будуть кошти з, і будуть кошти сільської ради, і думаю, що з часом ми ще винайдемо кошти, щоб сільська рада і село Грушка мали гарний клуб, люди мали де відпочивати і проводити своє дозвілля.
Жителі наших сіл звертались разом з нами до Мельниченка, збирали ми підписи від людей. І вже люди всі знають, тому що прочитали в газетах, в газетах вже писало, що ці кошти виділені. Люди дуже сприйняли цю звістку радісно, тому що, чесно кажучи, ніхто не вірив в те, що колись цей клуб буде ремонтуватися. Такі вже от люди, такі песимістичні настрої у людей були, що вони всі от думали, що воно буде стояти, доки вже не впаде, і ніхто ніколи на це не верне, не зверне увагу.
Поїхали чесно в Старушицю вручити там таке. А це вже по ходу, це вже вони вже розказали.
І, чесно кажучи, я сам особисто не думав, що така можливість появиться у нас, щоб зробити капітальний ремонт будинку культури. Але це все завдяки Володимиру Володимировичу Мельниченку. От, е, у нас є така змога, і е, люди про це знають, люди дуже задоволені цим і з нетерпінням вже чекають, коли почнуться тут роботи. Да. Але от так буквально сьогодні вже ми в Кам'янці фінансове управління нам сказало, що сьогодні тридцять відсотків грошей вже буде поступити на рахунок, наші рахунки сільської ради, і ми зразу, у нас договори вже готові з підрядником, ми перераховуємо, і якщо все буде нормально, то з понеділка вже почнемо тут ремонтувати будинок культури наш.
У селі Грушка проживає п'ятнадцятирічна Наталя Кирилюк. У дівчинки Д Ц П, та самостійно вона не ходить. Володимир Володимирович привіз для дівчинки ролатор, з допомогою якого вона зможе самостійно пересуватися. Нещодавно дівчинка вступила до Кам'янець-Подільського плану економічного коледжу, де ролатор буде їй постійно необхідний.
Надіжно, сертифіцировано.
Все, най тобі Бог помагає. Ти будеш вчитися, так?
Так що, так що тренуйся, щоб, щоб без нього ходила через деякий час.
Да. Да, а ти та тормоза є, все, що.
Ні, якщо з ним тренуватися, чесно, якщо є десь вдома місце, щоб вона таку ходила, то, то для неї там раз, раз, більше, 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 і це вже слава Богу.
Вона ж постійно ходить, в неї ж цей.
Що...
Вона
А ну пробуй, дось,
Все.
постійно ходить, навіть е,
Дося, пробуй. А ну пробуй, ти пробуй.
він не працював. М, Кам'янець-Подільський, ну, економічний технікум.
Чи потрібен був такий візок для вас? Чи мали ви його, до кого зверталися?
Ні, ну він то був старенький такий, його з ним не було як би боротися. Це дякувати Мельниченку.
А самостійно ти ви пересуваєтеся так вона?
Нічого тільки як чогось нема.